Внаслідок ракетного удару, який російська армія по обіді завдала по передмістю Сум, загинула жінка 1987 року народження, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Сумчани почули вибух о 16 годині 9 хвилин. Удар прийшовся на передмістя Сум. Нині на місці, де загинула жінка, працюють всі необхідні служби. Тіло загиблої на велосипеді на узбіччі дороги. Жінка загинула, отримавши множинні поранення, несумісні з життям, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про почуте розповіли люди, що в момент влучання перебували на дачах неподалік.
Ми чули, як тут, ну я щось думала, що вона туди полетіла, а сказали, що сюди полетіла, тільки пожарка поїхала туди. Там. Ну, дуже, пам'ятаєте, так, як ракета летить, а потім сразу взрыв.
А який був звук, на що схоже?
Отаке. А так, ну, а там стояла пожарка.
Моя будка ж там. Так воно, мені кажеться, теж туди воно полетіло.
Так казала, що
А у мене стекло випало у коридорчику. А де воно що?
ну, взрыв дуже був здоровий.
В общем, непонятно що.
Ракета десь влупила. Отут. Десь тут.
А ви де були, на дачі?
На дачі он рядом.
Це да, десь там, в той стороні.
А що чули? А на що схоже звук?
Ну, звук реактивного самолета. А потом типа взрыва.
Через загибель жінки внаслідок авіаудару в прокуратурі Сумщини розпочали слідство за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним убивством, повідомили в прокуратурі Сумщини. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.